За словами авторки, шотландської письменниці Дженні Колґан, «Маленька книгарня щастя» про читання і книжки. І про те, як ці речі змінюють життя. А ще про те, як воно – переїжджати та починати все спочатку, як місце проживання впливає на наше самопочуття і чи схожа справжня закоханість на ту, що описана в книгах. Смачніше за пакунок желейних цукерок. Просто ковтаєш кожну сторінку. Аж желешку захотілося. Головна героїня Ніна Редмонд. Молода жінка на порозі тридцятиріччя. Вона обожнює книжки, нескінченно купує і завалює ними свою маленьку кімнатку. На жаль, бібліотеку, в якій вона працювала, розформовують. Ах, як я останнім часом люблю трогати дерева. Не уявляючи своє життя без книг, Ніна наважується відкрити власну пересувну книгарню. У Ніни буде нова домівка, нові друзі і навіть кохання. Разом із героїною роману ви поринете в хвилюючу атмосферу щоденних змін, знайомств і свят, яких, здавалося, годі було сподіватися у маленькому шотландському містечку. Так, сторінка сто сімдесят чотири зараз. Далі люди пішли суцільним потоком. Одним було цікаво просто роздивитися, інші запитували конкретну книжку. Якщо відвідувач сам не знав, що хоче, Ніна розпитувала, що йому подобається, і пропонувала різні варіанти. Вона вручала покупцям книжки і брала за них плату готівкою або кредитною карткою, яку зчитував встановлений на айфоні хитромудрий пристрій. Ним подругу навчила користуватися Суріндер. Аж раптом помітила, що біля фургона вже якийсь час товчеться дівчина, незграбна, ще по-дитячому повненька і в окулярах. На вигляд їй було років шістнадцять, на дівчині був кардиган із довгими аж до пуп. Е, це вже неважливо слово. Це кумедна казка про любов, роботу і сенс життя. Вона звеселяє і зігріває серце. Дженні Колґан сподівається, що ви читатимете її з не меншим задоволенням, ніж вона її писала. Про свята, на які годі сподіватися в маленькому шотландському містечку. Заходів було просто море, як на таке маленьке містечко. Проживши тут певний час, Ніна почала розуміти, що це через відсутність розваг, звичних для мешканців великих міст, а ще тому, що суворі погодні умови змушували людей триматися разом. Це була справжня спільнота, а не просто купка малознайомих людей, яким випало жити на одній вулиці. Дівчина лише тепер зрозуміла, наскільки тут усе по-іншому.